Топ-3 помилки, через які не впускають до Польщі. Вже за тиждень на нас чекають великодні свята та довгі вихідні. Тому якщо ти хочеш десь виїхати в Україну або до інших країн Європи, обов'язково подивись це відео, щоб не було несподіванок і подорожі лише в один кінець. Отже, топ-3 помилок, через які не впустять до Польщі або можуть навіть депортувати. Перше – це неоновлений додаток mObywatel для людей зі статусом UKR. Друге – це подорожі з продовженою візою або картою побиту. І третє – це якщо людина подалась на карту і не має інших документів для виїзду, тобто візи, безвізу і іншої карти побиту, яка ще дійсна. Будьте уважні, більше залишаю вам в описі під відео, більше інформації, а також якщо будете мати питання, пишіть, відповім, і нехай ваші подорожі будуть безпечними.